Ви слухаєте українську передачу з Ватикану. Святий рік. Значення, місця, події. Бесіди про ювілей 2025 року, що триває в католицькій церкві на тему «Паломники надії». Паломники надії – такою є тема Святого року 2025, який Папа Франциск відкрив у Різдвяну ніч наприкінці минулого року. Сьогодні пропонуємо вашій увазі деякі думки про надію від отців церкви. Йдеться про одну з богословських чеснот, яка підносить душу, очищує, освячує, просвічує і є причиною того, що й серед недуги дістаємо бодай щось з Христового Воскресіння, як повчав праведний митрополит Андрей Шептицький. Надія спонукає людину долати труднощі та спрямовує її до вищої мети. Апостол Павло наголошує на важливості надії як основи нашого спасіння. Бо ми надією спаслися, читаємо в посланні до римлян. Вона надає сенсу життю, зміцнює у важкі часи і провадить до любові Бога. Лише його любов, зазначає папа Венедикт XVI, дає нам можливість у наполегливій тверезості день у день не втрачати запал надії в світі, який за своєю природою недосконалий. Святі отці, як провідники християнської думки, запропонували багатогранне осмислення надії, наголошуючи на її важливій ролі в житті християнина. Їхні твори відкривають глибини роздумів про природу надії, її джерела та значення. Отці церкви вважали надію Божим даром, який ґрунтується на незмінності його обітниць і безмежній любові. Вона є дорогоцінним скарбом, що допомагає долати земні труднощі, спрямовує думки до Царства Божого і надихає на пошук єдності з Богом. Роздумуючи про це, святий Августин писав: «Коли я з'єднаюся з тобою всім своїм єством, для мене ніде не буде ні болю, ні печалі. Життя моє буде справжнім життям, сповненим тобою». Поняття отці церкви закріпилося в епоху Вселенських соборів першого тисячоліття, позначаючи тих, чий авторитет став мірилом для збереження правдивої віри. Їх поділяють на західних і східних. Східні отці більше зосереджувалися на спогляданні таїн віри, тоді як західні прагнули раціонально осмислювати моральні й богословські питання. Скарбниця святоотцівської традиції є одним із найцінніших багатств християнської спадщини. У богословських, духовних і пастирських творах отці церкви заклали фундамент християнської віри та залишили майбутнім поколінням надійний орієнтир на шляху до Бога.
Патристична традиція – це не просто зібрання текстів, а жива спадщина, яка й сьогодні зміцнює християн у вірі, надії і любові. Занурюючись у ці безцінні джерела, ми відкриваємо не лише глибину богословських міркувань, але й багатство духовного досвіду, що веде до живої зустрічі з Богом. Святі отці були не тільки богословами, а й пастирями, мучениками, містиками та духовними наставниками, які відповідали на виклики свого часу, формуючи світогляд на основі божественного об'явлення. Наука святих отців виходить далеко поза межі їхньої історичної доби. Їхні роздуми над фундаментальними питаннями залишаються актуальними і сьогодні, допомагаючи кожному поколінню відкривати красу християнської віри і прямувати до святості. У творах отців знаходимо також роздуми про християнську чесноту надії. Так, християнський апологет Климент Олександрійський 1150-2015 роки наголошував на тісному взаємозв'язку між витривалістю та надією. Витривалість спрямована на майбутню надію, надія спрямована на винагороду та відновлення надії. Ці слова вказують на динаміку християнського життя, де надія є не просто пасивним очікуванням, а внутрішньою силою, що надихає до витривалості перед випробуваннями. У цій думці Климент солідарний з апостолом Павлом, який навчає: утиск виробляє терпеливість, терпеливість – досвід, а досвід – надію. Як для святого Павла, так і для Климента надія не є абстракцією, а конкретним очікуванням майбутнього сповнення Божих обітниць. А це звершення передбачає винагороду та остаточне досягнення Божої справедливості та спасіння. У посланні до євреїв знаходимо подібну думку. Не покидайте, отже, цього вашого довір'я, бо воно має велику нагороду. Надія не розчаровує, бо вона ґрунтується на Божій вірності. Християнин здатний витримувати труднощі не тому, що сподівається на тимчасове полегшення, а тому, що дивиться вперед, на Божу нагороду, яка перевершує всі земні страждання. Роздуми про надію знаходимо також у творах святого Василія Великого. Святитель навчає, що надія у духовному житті допомагає витримати випробування та досягти спасіння. Вона укріплюється праведним життям, допомагає долати спокуси і приводить людину до вічної радості в Бозі. Тільки в тих, які стараються жити по-божому, спокуси світу не змогли знищити їхню надію. Мета не знецінила їхні зусилля, бо досягли вічного і непорушного небесного царства. Надія тісно пов'язана з праведним життям і вічною нагородою. Святий Василій підкреслює, що лише ті, хто прагне жити по-божому, здатні зберегти надію, незважаючи на всі труднощі та спокуси світу.
Спокуси світу можуть знеохочувати людину, відводити її від Божого шляху та підважувати віру в Божі обітниці. Проте ті, хто живе боговгодно, не втрачають надії, адже їхня ціль – Царство Небесне, перевищує будь-які тимчасові труднощі. Власне, ця правильна мета, на думку Василія Великого, і надає сенсу людським зусиллям. Царство Небесне – остаточна реалізація надії, і ті, хто витримав випробування і зберіг надію, отримують вічне і непорушне Царство Небесне. Василій Великий також глибоко розкриває сутність надії на Бога, підкреслюючи його постійну присутність і готовність допомагати тим, хто чесно його і щиро просить. Він заохочує ніколи не втрачати надії на Бога, звертаючись у листі до вдови. «І нехай надія твоя буде в Бозі, і сподівайся на його допомогу, знаючи, що якщо звернемось до нього чесно і щиро, не тільки не відштовхне нас, а ще тої ж миті, коли промовлятимемо останні слова молитви, скаже нам: «Ось я є біля вас». Святий Василій закликає покладати свою надію не на людські сили чи земні обставини, а виключно на Бога, як єдине правдиве джерело надії, звертатися до нього чесно і щиро у молитві. Святитель підкреслює, що Бог не бариться у своїй відповіді на нашу молитву, але відгукується тієї ж миті, як ми до нього звертаємося. Це виявляє глибину Божої любові та його близькість до людини. У скрутних життєвих обставинах Василій Великий закликає не впадати у відчай. Тож не впадай у відчай через себе і через те, що твоя доля зараз зовсім не варта заздрощів. Не відкидай остаточно благої надії. Піднеси душу твою до тих благ, якими вже Бог тебе обдарував, і до тих, які за обітницею приготовані на майбутнє. Насамперед ти людина, тобто єдина жива істота, створена Богом. На думку святителя, зовнішні труднощі, злидні чи відкинуті світом не можуть позбавити людину головного – її гідності перед Богом та надії на його обітниці. Розпач – це спокуса, яка засліплює людину, не даючи їй побачити справжнє джерело надії. Як повчає святитель, справжня надія не обмежується земним життям, вона завжди спрямована до вічності, і це допомагає долати труднощі земного життя. Це були думки святого Василія Великого про чесноту надії. Ви слухали українську передачу з Ватикану. Слава Ісусу Христу! Лаудетур Єсус Христос!